Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Інід Блайтон, Славетна п'ятірка. Нові пригоди Славетної п'ятірки. Розділ 13. На Джуліана чекає сюрприз. Діти внизу дуже жаліли Джорджу. Дядько Квентін заборонив їм підійматися нагору і розмовляти з нею. Треба дати їй трохи часу подумати про все наодинці. Це піде Джорджі на користь, сказав він. Бідолаха Джорджа, мовив Джуліан, це дуже погано. Подивіться-но, який сніг. Падав рясний сніг. Джуліан підійшов до вікна і подивився, що коїться назовні. Мушу вийти перевірити, чи все гаразд з будкою Тіммі, сказав він. Ми ж не хочемо, щоб нашого друзяку замело. Він, мабуть, не розуміє, що таке сніг. Тімоті справді дуже здивувався, що все навкруги вкривалося чимось білим і м'яким. Він сидів у будці і дивився на лопатий сніг. Його великі карі очі стежили за падінням сніжинок. Пес був уражений і нещасний. Чому він живе тут самотою на морозі? Чому Джорджа не приходить? Можливо, вона його розлюбила? Величезний пес потерпав так само, як і Джорджа. Він зрадів Джуліанові, підстрибнув і лизнув хлопчика в обличчя. Любий друзяко Тіме, привітався Джуліан. Як ся маєш? Дай-но я трошки відмету сніг і поверну будку так, щоб до неї сніжини не залітали. Отак буде краще. Ні, друзяку, ми не йдемо на вулицю, не зараз. Хлопчик поплескав собаку по спині, пововтузився з ним, а потім повернувся в дім. Інші зустріли його біля дверей вітальні. Джуліане, пан Роланд вирушає на прогулянку сам. Тітка Фенні лежить, а дядько Квентін у себе в кабінеті. Може, підемо нагору і побачимося з Джорджею? Нам же заборонили, з сумнівом у голосі мовив Джуліан. Знаю, сказав Дік, але я ладен ризикнути, якщо це хоч трохи розрадить Джорджу. Їй, либонь, не переливки лежати там самій, знаючи, що кілька днів вона не зможе бачити Тіма. Ну, тоді я піднімуся як найстарший, вирішив Джуліан. А ви двоє залишайтеся внизу, у вітальні, і балакайте. Тоді дядько Квентін вважатиме, що ми всі тут. Я прослизну нагору і кілька хвилин поспілкуюся з Джорджею. Гаразд, погодився Дік, перекажи їй від нас вітання і скажи, що ми доглянемо Тіммі. Джуліан тихенько вкрався сходами нагору, відчинив двері та прослизнув до відпочивальні Джорджі. Зачинив за собою двері і побачив, що Джорджа сидить у ліжку і зраділо дивиться на нього. Шш, сказав Джуліан, мені сюди не можна. Джуліане, радо вигукнула Джорджа, це так мило з твого боку, мені було так самотньо. Підходь до ліжка з цього боку, якщо хтось раптом увійде, ти можеш пірнути під ліжко і сховатися там.
Джуліан обійшов ліжко, і Джорджа почала звіряти йому все, що надумала наодинці. Я маю підстави вважати, що пан Роланд злодій, почала вона. Я кажу це не тому, що ненавиджу його, слово честі, не тому, Джуліане. Адже я справді бачила якось надвечір, як він нишпорив у кабінеті, а потім ще раз посеред ночі. Він начувся про батькову працю і приїхав сюди, аби спробувати викрасти її. Йому пощастило, що нам знадобився репетитор. Я упевнена, це саме він вкрав оті сторінки і що він хотів вигнати Тімі з дому, аби не боятися, що під час крадіжки Тім його почує і загарчить. Джоджо, я в це не вірю, сказав Джуліан, якому не до душі була підозра, буцім вчитель на таке здатний. Усе це неймовірно і білими нитками зшито. У світі коїться багато чого неймовірного, зауважила Джорджа. Дуже багато, і це той самий випадок. Гаразд, якщо пан Роланд справді вкрав ті сторінки, то вони мають бути десь у будинку, сказав Джуліан. Він цілий день не виходив. Тоді вони десь у його відпочивальні. Звичайно, погодилася Джорджа. Шкода, що він стерчить у будинку. Я могла б обшукати його кімнату. Джорджо, не можна такого робити, зауважив шокований Джуліан. Ти просто не знаєш, на що я здатна, якщо справді чогось забажаю, відказала Джорджа, уперто стиснувши губи. Слухай, там якийсь шум. Чутно було, як десь ляснули двері. Джуліан підкрався до вікна і визирнув на вулицю. Наразі сніг ущух, і пан Роланд скористався цим, щоб вийти з будинку. Це пан Роланд, мовив Джуліан. О, я могла б зараз обшукати його кімнату, якщо ти початуєш біля вікна і попередиш, коли він повернеться, сказала Джорджа, скидаючи з себе ковдру. Ні, не роби цього, Джорджо, вигукнув Джуліан. Щиро кажу, це жах якийсь робити трус у чужій кімнаті. І дозволю собі зауважити, що він цілком може носити їх з собою. Може, навіть збирається передати їх комусь. Я про це не подумала, визнала Джорджа, утупившись у Джуліана. Хіба не прикро? Звичайно, він саме цим зараз і переймається. Наприклад, він знайомий з обома художниками з ферми Кирін. Можливо, вони теж є учасниками змови. Не дуркуй, Джорджо, сказав Джуліан. Не роби з мухи слона, вигадуючи якісь змови або що. Можна подумати, що ми зараз в самому центрі якоїсь великої авантюри. А я саме так і думаю, мовила Джорджа і враз споважніла. Я всім своїм єством відчуваю, що йдеться про велику авантюру. Джуліан замислено дивився на кузину. Чи може вона мати рацію? Джуліане, зробиш мені послугу? Спитала Джорджа.
Залюбки, радо відповів хлопець. Вийди з будинку і простеж за паном Роландом. Потай від нього, сказала Джоджа. У передпокої в шафі висить білий плащ. Одягни його, і тебе важко буде помітити на тлі снігу. Піди за ним і простеж, чи не зустрінеться він з кимось, і чи не передасть комусь щось схоже на сторінки з батькової книжки. Знаєш, такі великі аркуші, на яких він пише. Дуже великі аркуші. Гаразд, погодився Джуліан, але навзамін пообіцяй, що не влаштуєш трус у його кімнаті. Ти не повинна так чинити, Джоджо. А Джоджа не те. Я, звісно, можу, але не робитиму цього, якщо ти простежиш за паном Роландом. Я переконана, що він має намір передати крадене іншим змовникам. І закладаюсь, що це ті самі художники з ферми Кирін, про яких він казав, що бачить уперше. Ось побачиш, що все не так, як ти намислила, зауважив Джуліан, йдучи до дверей. Я навряд чи його вистежу, бо минуло вже 5 хвилин, як він вийшов з будинку. Пусте, дурненький, адже він залишив на снігу сліди, сказала Джоджа. Джуліане, я геть забула розповісти тобі цікавезну річ. Шкода, що зараз вже нема коли. Я розповім тобі, коли ти повернешся, якщо тобі вдасться знову піднятися на гору. Це про таємний шлях. Справді? Вигукнув Джуліан у захваті. Він дуже шкодував, що всі їхні пошуки ні до чого не привели. Гаразд, я спробую пізніше знову дістатися сюди. Якщо не прийду, ти зрозумієш, що я просто не можу, і доведеться чекати, поки не прийде час лягати спати. Він зник, тихо причинивши за собою двері. Прослизнувши сходами вниз, він зазирнув до вітальні і прошепотів друзям, що йде з будинку за репетитором. А нащо, поясню після повернення, сказав він їм. Накинув зверху білий плащ і вийшов у садок. Знову почав падати сніг, але вже не такий рясний, щоб приховати глибокі сліди, залишені паном Роландом. Учитель був узутий у велінгтони, які залишали чіткі сліди на снігу в 6 дюймів завтовшки. Хлопець швидко йшов свіжим слідом. Довкілля виглядало дуже по-зимовому. Свинцеве небо нависло над землею, і Джуліан зрозумів, що снігопад триватиме. Він поспішав за паном Роландом, хоча його ніде не було видно. Вузенькою вуличкою і далі стежиною, що бігла через пасовище, тягнувся подвійний слід. Хлопець шпортався, але не відривав очей від слідів. Раптом він почув чиїсь голоси і зупинився. Праворуч ріс великий кущ дроку, і голоси долинали звідти. Джуліан наблизився до куща.
Він почув приглушений голос учителя. Слів не можна було розібрати. З ким же він розмовляє, міркував хлопець. Він підкрався іще ближче. Посеред куща був порожній простір, і Джуліан подумав, що міг би пробратися туди, хоча кущ і дуже колючий, але тоді можна буде побачити, хто там за кущем. Дуже обережно хлопець заліз у колючу порожняву серед брунатних голих гілок. Поволі, дуже обережно він розсунув колючі гілки і на свій подив побачив пана Роланда, який розмовляв з двома художниками з ферми Кирін, паном Томасом і паном Вілтоном. Отже, Джорджа мала рацію. Учитель був з ними знайомий і на очах Джуліана передав панові Томасу пачку складених удвічі паперів. Вони дуже схожі на аркуші з книжки дядька Квентіна, подумав Джуліан. Дивина та й годі. Це й справді стає схожим на змову з паном Роландом у головній ролі. Пан Томас засунув папери до кишені пальта. Чоловіки пробурмотіли ще щось нерозбірливе навіть для чуйного слуху Джуліани і розійшлися. Художники подалися до ферми Кирін, а пан Роланд стежкою через пасовисько до будинку. Джуліан зіщулився у порожняві між гілками дроку, сподіваючись, що учитель не обернеться і не помітить його. На щастя, все обійшлося. Пан Роланд продовжував іти навпростець і зник за завісою густого лапатого снігу. Почало швидко темніти. Джуліан, який уже не бачив стежки, поспішав за вчителем, побоюючись заблукати в хурделиці. Пан Роланд теж не вельми прагнув залишатися просто неба більше, ніж було треба. Він мало не біг до Кирін-котеджу. Нарешті він дістався до брами, і Джуліан побачив, як він увійшов у дім. Давши учителю часу роздягтися, хлопець ще встиг поплескати по спині Тімоті і також зайшов у дім. Зняв плащ, перевзувся і прослизнув до вітальні раніше, ніж пан Роланд спустився туди зі своєї відпочивальні. Що сталося? Запитали хором Дік та Енн, побачивши, що Джуліан чимось дуже схвильований. Проте він нічого не міг їм розповісти, бо цієї миті до кімнати увійшла Джоанна і почала збирати на стіл до полуднування. На превелику досаду Джуліана він увесь вечір не міг розповісти друзям ні слівця, бо в кімнаті увесь час перебував хтось із дорослих. Не міг він і піднятися нагору до Джорджі. Йому неабияк кортіло поділитися новинами, але не було ради, доводилося чекати. «Тітка Фенні, сніг ще йде?» – спитала Енн. Тітка Фенні підійшла до вхідних дверей і визирнула на двір. Снігом і ганок замело.
Так, сказала вона, повернувшись до вітальні. Сніг ліпачить. Якщо так триватиме, нас зовсім завіє, як було позатої зими. Ми тоді 5 днів не могли з дому вийти. Ні молочар, ні пекар не в змозі були до нас пробитися. На щастя, у нас було багато консервованого молока, а хліб я вмію пекти сама. Бідні діти, завтра ви не зможете вийти на вулицю, бо все чисто занесе товстим шаром снігу. І ферму Кирін теж занесе снігом? Спитав пан Роланд. А вже ж, і навіть дужче, ніж нас, сказала тітка Фенні. Але їм байдуже, харчі у них повнісінько, вони стають такими ж в'язнями, як і ми, а може, ще й більшими. Джуліанові стало цікаво, чому пан Роланд про це запитав. Боїться, що його друзі не зможуть відправити ті листи поштою, аби відвести їх кудись автобусом чи автівкою? Хлопець не сумнівався, що питання вчителя було продиктоване саме їм. І як йому кортіло перемовитися про це з іншими. Я втомився, сказав він біля 8 вечора. Ходімо спати. Дік і Енн здивовано подивилися на нього. Зазвичай, оскільки він був найстаршим, Джуліан лягав спати останнім, а сьогодні раптом пропонує їм усім йти спати. Однак хлопець непомітно їм підморгнув, і вони одразу ж його підтримали. Дік широко позіхнув, а слідом за ним і Енн. Тітка Фенні відклала убік своє шитво. Так, голоси у вас втомлені, гадаю, вам краще за все піти і лягти спати. А можна мені на хвильку вийти у двір, подивитися, як там Тіммі? Спитав Джуліан. Тітка Фенні ствердно кивнула. Хлопчик натягнув гумові чоботи, надів пальто і через затильні двері вийшов у двір, вкритий товстим шаром снігу. Будка Тіма була заметена до половини. Пес витоптав невеликий майданчик на снігу перед виходом до будки і стояв там, дивлячись на Джуліана, який йшов просто до нього. Бідолаха, сам один серед цих заметів, сказав Джуліан. Він поплескав пса по спині, і Тіммі заскавулів. Він просив, щоб хлопець узяв його з собою. Як би я хотів узяти тебе з собою, мовив Джуліан. Нічого, Тімоті, завтра я тебе провідаю. І він повернувся в дім. Діти сказали на добраніч тітці Фенні і панові Роланду і пішли на гору. Швиденько роздягніться, накиньте халати та зустрінемося в кімнаті Джорджі, прошепотів Джуліан. Тільки не шуміти, бо тітка Фенні підніметься сюди. Мерщій. Менш ніж за 3 хвилини діти роздяглися, наділи піжами і посідали на ліжко Джорджі. Вона їм дуже зраділа. Енн також залізла до неї в ліжко, бо в неї дуже замерзли ноги.
Джуліане, вдалося тобі вистежити пана Роланда? Пошепки спитала Джорджа. А навіщо він стежив за ним, помираючи від цікавості, теж пошепки запитав Дік. Джуліан стисло про все оповів, і про підозри Джорджі, і про те, як він стежив за вчителем, і що він побачив. Коли Джорджа почула, як Джуліан спостерігав передачу паки паперів двом художникам, очі її спалахнули гнівом. Злодій! Це, напевно, були зниклі аркуші, а батько так прихильно до нього ставився. Що можна зробити? Ці люди при першій нагоді переправлять папери кудись подалі, і секрет, над яким тато гибив цілу вічність, використає хтось інший. Може, навіть в інтересах чужої країни. Вони не можуть переправити папери, сказав Джуліан. Ти не уявляєш, які замети високі понамітало, Джорджо. Якщо сніг падатиме й далі, ми тут на кілька днів перетворимося на в'язнів, як і жителі ферми Кирін. Якщо вони схочуть сховати папери, то робитимуть це десь у фермерському будинку. Ет, як би ми могли дістатися туди і пошукати там як слід? Цього ми не зможемо зробити, сказав Дік. Це вже точно. Там снігу по саме горло. Усі четверо похмуро поглядали один на одного. Діку і Енн насилу вірилося, що веселун пан Роланд злодій чи навіть шпигун, який намагався вкрасти важливий секрет у зичливого до нього вченого. А вони навіть не можуть стати на заваді. Варто розповісти про все твоєму батькові, озвався нарешті Джуліан. Ні, заперечила Енн, він однаково не повірить, еге ж, Джорджо? Він нас візьме на глузи і тут же піде й розповість про все панові Роланду, сказала Джорджа. А для того це буде осторога. Проте застерігати його не можна. Він не має здогадуватись, ніби ми щось знаємо. Цить, тітка Фенні йде, раптом озвався Дік. Хлопці вислизнули з кімнати і мерщій до своїх ліжок. Енн майнула до свого. Коли тітка Фенні вийшла до відпочивальні, там панували мир і тиша. Вона побажала дітям на добраніч і поправила їм ковдри. Щойно вона зійшла вниз, діти знову зібралися в кімнаті Джорджі. Джорджо, розкажи тепер те, що ти збиралася мені повідомити про таємний шлях, сказав Джуліан. Авжеж, згадала Джорджа. Може, мої здогади нічого не варті, але в кабінеті внизу над камінною полицею є 8 дерев'яних панелей, а сама кімната дивиться на схід. Дивно, еге ж? Саме так, як вказано на полотнині.
А шафа там теж є? Запитав Джуліан. Ні, але решта ж є, відповіла Джорджа. І мені спало на думку, а чи не може вхід, що веде до таємного шляху, бути не на фермі, а в нашому домі? Річ у тім, що колись обидва будинки належали нашій сім'ї. Жителі фермерського будинку багато років тому, напевно, чудово все знали про наш котедж. Ова, Джорджо, а що як вхід і справді тут? Вигукнув Дік. Це було б просто дивовижно. Ходімо зараз униз і подивимося. Не верзи дурниць, остудив його Джуліан. Іти до кабінету, коли там сидить дядько Квентін? Я б радше ризикнув зустрітися з 20 левами, ніж з дядьком, особливо після того, що сталося. Але ж нам треба перевірити, чи слушне припущення Джорджі. Ми просто зобов'язані так вчинити, сказав Дік, забувши, що говорити слід пошепки. Цить, йолопе, прикрикнув Джуліан і стусонув його. Ти хочеш усіх зараз на ноги підняти? Перепрошую, вибачився Дік. Але як же це цікаво! І знову у нас нова пригода. А я ж казала, завзято озвалася Джорджа. Послухайте, може, варто дочекатися півночі? А коли всі поснуть, прократися до кабінету і спробувати щастя? Може, мій здогад хибний, але ми маємо пересвідчитися. Я, напевно, не зможу заснути, доки не помацаю усі 8 панелей над камінною полицею, а раптом щось станеться. Я переконаний, що теж ні на мить не засну, сказав Дік. Стривайте, хтось ніби йде сходами. Нам краще піти. Ходімо, Джуліане, зустрінемося в кімнаті Джорджі опівночі. Зійдемо швиденько вниз і перевіримо її здогад. Обидва хлопці пішли до себе. Ніхто з них не міг склепити повіки. Джорджа теж. Вона лежала, перебираючи в думці події нинішніх канікул. Це схоже на пазл, думала вона. Спершу я нічого не розуміла, але тепер події припасовуються одна до одної, утворюючи зрозумілий малюнок. Енн міцно спала. Опівночі її довелося будити. Підводься, прошепотіла Джорджа, трусячи її. Ти хочеш узяти участь у пригоді?